Історія відродження цього монастиря є тісно пов'язана з історією виходу з підпілля греко-католицької церкви. Ще коли ми були у підпіллі, але вже так відчувався дух свободи, владика Филимон Курчаба, наш підпільний єпископ, говорив наступні речі, він вже сьогодні є покійний, що тут в Галичині, в Західній Україні, є дуже великі такі духовні центри. Серед них Кам'янський монастир, де завжди був сильним культ Пресвятої Богородиці Підкамінської, а також чудотворного Хреста Ісуса Розп'ятого. І владика Курчаба Филимон казав: от якби Господь Бог поблагословив нас, аби цей монастир відродити і якось повернути його до булої слави. З часом мені було поручено, щоб я оформляв ці документи. Я майже півтора року ходив по урядах, добивався того, щоб нам дозволили поселитися в цьому монастирі, щоб віддали бодай кілька приміщень. Підкамінь зустрів нас дуже суворо своїм кліматом. Було жахливо холодно всюди, опалити неможливо, тому що стара система опалення зруйнована, але ми не були голодні, бо люди весь час, жіночки приносили щось з'їсти. В першу чергу ми почали робити церкву. І мене звинувачували, казали, що церква то не основне, треба зробити побут. Але ми кажемо, як монастир без церкви, то є тоді й ми не потрібні. Таке офіційне посвячення монастиря і посвячення церкви старовинної, в якій ми зараз служимо, але, я б сказав, вона була осквернена, тобто треба було ще раз посвятити від осквернення цю церкву, то відбулося в Хрестопоклінну неділю, то є третя неділя посту у 97-му році. З перших днів нас замешкало чотири, значить, монахи, два ієромонахи, я і отець Яків Мазелян, а також ще два іноки, значить, не священники. Ну, почали ми тут з чого? В першу чергу з порядків, тому що ми знайшли страшно занедбані приміщення, страшно засмічені. Дахи протікали і ще протікають, то ще довго буде, то все. Потім невиносимі купи сміття, по тому смітті лазять собаки, щурі, і психічно хворі їдять то сміття. Та церква Благовіщення, от зараз яку ми ремонтуємо, там була трупарня. Були такі випадки, що навіть щурі поїли трупів. По тих трупах скакали голуби. Ну, то описати дуже трудно. Окрім старших жіночок, які приходили, нам приносили їсти, то ще перед ними прибігли сільські діти. І ті діти нам почали допомагати робити порядок, якраз в'їзну браму головну до цього монастиря, то разом з нами розбирали діти. Вона була замурована тоді, коли тут була сувора політична тюрма, а потім побутова тюрма, тому щоб не було контакту села із в'язнями і так далі. То ми тут той мур розбивали його, а діти нам допомагали. І також допомагали нам психічно хворі жінки, оці з психлікарні.
Бачите, коли ми йшли в цей монастир, і наші співбрати, священники до мене говорили: «Отче Методію, ну як ви не боїтеся в таку безнадійну руїну йти? На що ви надієтеся? Ви знаєте, що ніхто ні звідки нічого не зможе аж так дуже допомогти, адже ж руїна величезна, то є один із найбільших монастирів в Україні, а як фортифікаційний монастир, то є найбільший». Я їм казав так: по-людськи то є неможливо. Якщо Господу Богу є потрібно, то Господь Бог сам подбає і про кошти, і про людей, і про якусь допомогу. Тому, якщо я буду надіятися на себе, на людей, то я знаю, що я програю. Якщо буду надіятися на Бога, то якось Господь Бог покерує. І от здається так, вже от нема грошей. Все, я вже майстрам кажу, кінчаємо роботу, тому що вже далі ми вже працювати не можемо. Ну, майстри на місці, нас роботи не мають, будемо працювати в борг. Кажуть, ми попрацюємо в борг, появляться гроші, нам заплатите. І так вийшло, ви знаєте, що ще ні одного разу не працювалося в борг. Завжди якось так кінчається робота і хтось щось жертвує.